Більш як шістдесят учасників візити перших осіб країн-союзників. У ці хвилини в столиці триває вже четверта Кримська платформа. Цьогоріч захід із міркувань безпеки отримав новий формат без журналістів. Утім, про очікування від Заходу, як Україна бачить повернення Криму та тимчасово окупованих територій, сьогодні особисто розповідав, зокрема, і президент.
Високі гості у Києві. З самого ранку до української столиці прибувають держсекретар США Ентоні Блінкен та британський міністр закордонних справ Девід Леммі. На вокзалі вже у новому статусі їх супроводжував посол України в Британії Валерій Залужний. Офіційно цей візит відбувається у рамках Кримської платформи. Втім, найбільша увага навколо питання можливості надання Україні дозволу на удари далекобійною зброєю. Про це майже щодня говорить Україна. Чи може вона почути так, дізнавалися журналісти у президента.
If I'm optimistic about their decision to give us permission to use long distance,
Щодо надання дозволів на удари далекобійною зброєю, чи оптимістичний я щодо цього? На жаль, це питання залежить не від мого оптимізму, а від оптимізму наших партнерів.
it's a pity it doesn't depend on my optimism, it depends on their optimism.
Для нас це, безперечно, дуже важливе питання, і ми будемо сподіватися на потужні рішення.
Let's count on some, some strong decisions at least.
До столиці на Кримську платформу особисто прибули і прем'єр Хорватії та прем'єрка Латвії, глава Сенату Чехії та президент Литви. Хорватія та Латвія у Києві оголосили про нові пакети військової допомоги для України. Кажуть, аби ефективно протистояти ворогу, наша держава має бути максимально забезпечена зброєю та грошима. І завданням для європейських партнерів є зробити усе можливе для цього.
Наріман Джелял і Меджлісу, дорогі кримськотатарські народи, це про нашу фундаментальну політику, політику
Адже Україну, твердять, вони бачать стовідсотковим майбутнім членом Є С та НАТО.
Ми маємо бажання підтримати мирні ініціативи, але це має бути справедливий мир за поваги територіальної цілісності України. Ми самі пережили це і тому максимально підтримуватимемо вашу державу.
That's why we are ready to organize a third parliamentary summit of Crimea Platform in Riga this autumn.
Ми готові організувати парламентський саміт Кримської платформи у Ризі. Ми розуміємо, що нам потрібно використовувати будь-який майданчик О О Н, НАТО, щоб показати усім країнам, що насправді коїть Росія.
We understand that we need to use any uh, platform, U N, NATO, to explain.
Крим треба повернути Україні, а кримські татари мають право жити мирним життям.
зруйновано. Ми в Україні не з ґратами, але все ж змушені, на жаль, проходити український прапор.
Про це сказав у відеозверненні на саміті президент Туреччини Ердоган. Президент Литви Гітанас Наусєда натомість певен, Кримська платформа – це, зокрема, і сигнал Росії, що міжнародна спільнота не буде закривати очі на дії окупанта і разом із Україною добиватиметься повернення окупованих територій.
Побачити його, підтримують нас і закликаю не втрачати часу і не втрачати. Для чого там вже десять років репресій і зупинити всі російські знущання.
Надзвичайно важливо підтримувати наших друзів, Україну, не лише військовим та економічним чином. Ми прибули сюди, аби підтвердити, ми поруч з Україною до перемоги. І так, нам треба більше спілкуватися на міжнародному рівні про Крим. Я закликаю усі міжнародні організації це робити.
Напередодні саміту одне із італійських видань написало про мирний план Олафа Шольца, який нібито передбачає, що Україна може поступитися частиною окупованих територій заради миру. Журналісти питають, чи знайомий із ним і що думає про цей план Володимир Зеленський.
Мені нічого не відомо, не може бути ніяких планів без України про нас. І я не впевнений, що такий навіть план існує. Проявіть лідерство, хто б'ється і забирає життя.
Президент каже, будь-які домовленості із росіянами без нашої держави так само неможливі.
Щоб розмовляти з росіянами, Повинен хтось мати повноваження. Я особисто нікому повноваження такі не надавав.
Україна, мовляв, продовжуватиме битися як за повернення Криму, так і інших окупованих територій, а перемовини можливі лише за українським мирним планом. Олександр Романюк, Іван Павлович, Т С Н один плюс один.